Всім привіт! З вами Таролог Віктор. Хочу сьогодні подивитися розклад, чи буде загроза, небезпека, напруга по Україні. Західна, південна, північна, східна, центральна Україна, а також подивимося окремо Київ. А також хочу нагадати, хто хоче на особистий розклад, можете звернутися по посиланню в телеграм-канал, яке знаходиться в коментарях. Буде закріплено в коментарях. І переходьте по посиланню в телеграм-канал. Пишіть, я вам відповім. Так, дивимося. Чи буде небезпека? Ну, давайте подивимося по всій Україні. Чи буде небезпека по всій Україні в найближчий час від російських окупантів? Небезпека чи буде? Тяжкість. Тяжкість. Проводиться якась дуже велика робота. Ну, ви знаєте, яка робота. Приїхали для перемовин деякі лідери стран, Макрон, Стармер, ну, ви знаєте, європейські лідери. Європейські лідери приїхали і проводять якусь роботу, нараду. Ну, дивіться, прям так падає. Дуже багато працюємо, нам тяжко. І проводиться якась робота, якась договоренність. Хоче зробити перемир'я на тридцять днів. Перемир'я на тридцять днів. Ну, є якийсь шанс в цьому. Ну, зараз в мене розклад не по цьому, але мене чомусь перекинуло одразу на, на це. Дивимося ми, чи буде напруга, небезпека. А в нас перекинуло на більш важливі події. Важливі події – це перемовини. Важливі події – це е, якось на місяць зробити перемир'я. Але чи це перемир'я буде гарним, чи дасть результати нашим людям, Україні. Але саме важливе, як ви знаєте, це наші люди, це ви. Це саме важливе. Не те, що там хтось говорить, щось робить, а люди, люди і людське життя. Саме важливе. Так, чи буде напруга, напруга, небезпека для України, закритость. Ми вже перенесли цей опит і знаємо, що може бути. Ми закриваємося, ми щось будуємо, робимо якісь от такі якісь забудови, ограждення, ставимо якісь, ну от, все для захисту, все для захисту щось робимо, тому що вже був якийсь неприємний опит, перенесений в прошлому. Для цього використовуємо все, все, що можна. Даже е, тут карта говорить, що люди, самі люди даже складаються, кожен по копійочки, і отримуємо якийсь результат. Плани якісь, поки на паузі плани.
Загроза буде, але будуть дуже великі якісь зміни. А зміни плануються, зміни якісь такі плануються, знаєте, карта обману випадає. Хочемо обманути, провести великі зміни. І знову карта обману, зробити якийсь вибір. Вибір. Але ще карта каже, е, в нічний час будьте е, захищені і якось нічний, нічний час. Не стройте багато ілюзій. Не стройте багато ілюзій, все може бути. Все може бути. Дуже багато поставлено на кон. Але для людей велика небезпека є. Так що е, застереження є. Будьте обачними і старайтеся якось. Хоча б, якщо ви не можете десь в бомбосховище піти, ну от, десь заховатися, старайтеся за дві стіни зайти, щоб осколками не побило. Тому що, ви самі розумієте, навіть осколків не буде, а від вибухової хвилі вікна розлітаються і склом можна поранитися. Можна зробити навіть не просто такі рани, а загроза життю може бути. Так, ну давайте подивимося про небезпеку. Небезпеку. Давайте подивимося з таких областів, які самі безпечні. Західна Україна. Чи буде небезпека по Західній Україні? Хитрість, обмани. Ви знаєте, карта говорить, що може і по Західній Україні бути небезпека. Загроза є завжди. І от дивіться, як по карті, по карті от показує е, повітря. Можуть бути якісь обстріли і навіть якась, якась інформація, криза. Так що, я даже тут карта випала, е, небезпека завжди існує. Вона нависша. Нависша. Але з паузою. От не сьогодні, не завтра, але чекайте. Можливо, все буде. Так. Південна Україна. Південна Україна. Чи є небезпека? Також, так. Також небезпека завжди є. Завжди є. Є е, деяке, як, не знаю, тут карта мені випадає розчарування і о, ну, якесь ограничення для людей.
Є завжди. Хоч ми і захищені, але ми думаємо, що захист є. Да? Але все може бути. Тоже небезпека є. Кругом є небезпека. Північна Україна. Північна Україна. Що говорить Північна Україна? Тоже, дивіться, теж небезпека, але більше як ми себе накручуємо. Накручуємо, переживаємо, загроза, навіть загроза з жертвами. Тоже може бути. Да? Даже карта смерті випала. І Північна Україна. Теж є небезпека. По всій Україні є небезпека. А що каже Східна Україна? Що каже Східна Україна? Загроза є кругом. Початок нового. Тут <laughs> по Східній Україні зрозуміло, да? Тут випадає все на виборі. Отак раптові. Зненацька. Даже коли і не думаєш, і не ожидаєш. Вогонь, вогонь, обстріли по будинках, по, по всьому, по чому тільки, кому по чому заманеться. Нема просвіту. І як новеньким, новеньким, щось предлагаємо вам новеньке. Та воно нам нужно, собі його туди заберіть, те новеньке. Весь час щось, щось новеньке. Центральна Україна. Що ж це таке? Кругом загроза є. Ну, східна. Східна, понятно, що східна. Так, центральна Україна є загроза. Центральна є. Угу. І центральна даже може бути таким. Тут може бути по тузу жезлов, це вогонь. І великий вогонь. І от така якась може бути прилетіть щось конкретне. Знаєте, щось конкретне, це не дрон. Щось таке. Ну я ж не думаю, що сюди орешник впаде або ще щось велике. Ну тут жезлов, тут жезлов, це щось дуже велике. І п'ятерка жезлов, великі проблеми. Фінанси, великі проблеми, деньги, матеріальність, матеріальність. Огонь, матеріальність, великі проблеми. Будьте обережні. Пауза, определение.
Даже тут люди виїжджати можуть. Карта сонце, огонь. Ну, знаєте, сонце – це радость, перемога, але це не по війні. Це вогонь, випалювання. І туз, боротьба. Щоб щось не впало велике по центральній Україні. Київ, що чекає Київ? Київ, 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 що чекає Київ? Раптовий наступ, даже тут випадає карту наступ, але повітря, з повітря, раптовий наступ з повітря. Щось нове, щось нове. А тут захист випадає. Карта захисту. Ми захищені. Дві дороги. Перемога після втрат. Перемога після втрат. Тут взагалі перекинулась карта місцями. Але я так і так зрозумів. Втрати, перемога. А що Київ? Ну, Київ теж є загроза. Ну, я тут не бачу тяжкої аж такої. Тут бачу, як можуть шахеди. От таке щось. Не бачу тяжкого Київ. Але є загроза, да? Страхи, загроза. Загроза з повітря. Даже залякування може бути. Таке сильне, як наступу. Залякування. Після праздника. Після праздника. А не повлияють оце случайно, оце зараз київські оці, що приїхали європейські лідери, європейські лідери зробити домовленість про перемир'я. Не повлияє це все, тому що тут карта чуть почала випадати не очень така аж і гарна. Руйнації після праздника. От якраз після зустрічі. Зустрічі, от дьявол, примушення. Ми примушуємо щось робити, давлення.
Але ми як робили, чи є загроза, ну тут по загрозі велика карта падає. І така, знаєте, ну от на Київ не дуже гарна. Так що по Києву треба бути обачними. Тут і смерті, і руйнації, і от так як наступ якийсь. Прям так сильно. Може бути, можуть бути великі обстріли. Оці домовленості можуть привести плани, ілюзії, ілюзії про щасливе майбутнє. Прошле, так як прошле. Карта тяжесті випадає, тяжкість, тяжкість домовитися до чогось нового. Жертвенності. І тут договоренності йдуть. Не знаю, до чого вони договоряться, але може це привести до негативних результатів, даже я так скажу. Даже до негативних, бо тут показує жертвенність, да, це прийняття правильного рішення, але ця карта ще може говоритися про жертви. Жертви, обстріли. Якось так. Подивимося, що далі буде. Тому що, <clears throat> щоб знати результат, треба, щоб якийсь час ще пройшов. Але загроза на Київ є і велика. Загроза є і велика. Так що не нехтуємо сиреною. В нічний час, де можна, якщо е, чуєте загрозу, десь подальше за дві стіни, ховаємося несущі, щоб все було добре. Дякую, що дивилися цей розклад. Ставимо лайки, ділимося цим відео, підписуємося і пишемо коментарі.